Коли ви можете зустріти своїх товаришів, своїх рідних, своїх близьких. Пам'ятаєте, коли ми уїжджали сорок п'ять днів назад, ставилося завдання прислужитися державі на тих рубежах, яких визначить командування, і повернутися живими додому. З цими завданнями особовий склад справився. Тому я радий, що сьогодні всі змогли прибути додому до хати. Особовий склад, який виїжджав, гідно виконав всі поставлені завдання. Про це свідчать заохочення, які отримав особовий склад. В тому числі такі заохочення, як від керівника антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей, генерал-полковника Воробйова. Грамотою нагороджується підполковник Горбулєвич Віталій Романович. Дякую за службу, подальших успіхів, здоров'я, добра, благополуччя. Молодець. Майор Романишин Володимир Михайлович.
Полковник вашому
Поздравляю. Подальших успіхів, дай Бог здоров'я. Всього самого найкращого. І є пропозиції вже вищестоящого штабу навіть подати на позачергове звання цих військовослужбовців. Буквально перед нами вернулися люди, які на бронетранспортерах виконували завдання в зоні АТО. Були в самих тяжких місцях, в тому числі на тридцять другому блокпосту, про який ви могли бачити по телевізору. Зараз ще залишається ряд наших військовослужбовців на бронемашинах, які стоять між Новоазовськом та Маріуполем.
Виконують завдання з честю. Хотілося, щоб теж всі наші золочів'яни повернулися живі і здорові додому. Я вдячний особовому складу, який не побоявся і виїжджає. Я вдячний громаді Золочівщині, які нас підтримували і листами, і спонсорською допомогою, і організували навіть нам безкоштовну оренду цього автобуса, який в черговий раз нас привіз сюди. Я вдячний нашим священикам золочівським. Наприклад, нас отець Юрій був з нами місяць і підтримав нас молитвою. Отець Андрій, який був з нами сорок п'ять днів. Можливо, і за те, що нас оберігав Бог, була щоденна молитва за спасіння і за успішне виконання завдань. Можливо, тільки із-за цього всі живі й здорові. В зв'язку з прибуттям військовослужбовців із зони АТО на рідну Золочівщину гімн України.
Щиро вітаю вас із успішним і щасливим поверненням додому. Щиро дякую вам за гідне виконання вашого обов'язку. Вдячний також всій громаді нашого Золочева за всіляку підтримку, яка була надана нашим хлопцям. Направду, дивлячись на вас, я знаю, що ви є зразком виконання обов'язку, ви є зразком патріотизму, ви є зразком нашої надії на краще майбутнє і на, переконаний в тому, перемогу нашого народу. Слава Україні!
Союзники, Дорогі наші громадяни міста Золочева, гості. Сьогодні ми зустрічаємо наших воїнів, за які Золочів молився і молиться зараз, і буде молитися, тому що ви для нас є дуже дорогими людьми. І не випадково наші священики стали зразу військовими капеланами і проводили там з вами ці страшні, важкі дні з молитвою і з вірою у Бога і у незалежність нашої держави. Тому що все може рідна земля, може причарувати своєю красою, нагодувати своїм хлібом, напоїти із своїх джерел. Ось тільки захистити сама себе вона не може. І тому це обов'язок захист її земель, тих, хто їсть її хліб, милується її красою, п'є із її джерел. Людям даються високі звання, але найвище звання – це захисник батьківщини. Я згадую е, ті роки, коли представники вашого підрозділу бігали по шкільних коридорах, а зараз вони стоять тут у строю із автоматами, незважаючи на той ризик, незважаючи на ті страшні кровопролитні дні, які бували там, і під Іловайськом, ви знаєте, і в інших точках, вони все ж таки зберегли свій бойовий дух, здоров'я. Мені згадуються кадри першої ротації, коли також прибув був Михайло Вікторович, командир частини, і зустрічають його, зустрічають його і бійців його підрозділу батьки, дружини, діти. І учениця мого класу стоїть біля батька. Дружина його обняла, рада сміється, а дитина пригорнулася і плаче. Так от, давайте робити все для того, щоб менше сліз було тих дітей. І я б показав би ці кадри і в Європі, і в Америці, щоб знали, який дійсний стан справ у нас на Донеччині і на Луганщині. Я бажаю вам міцного здоров'я. Ще раз говорю про те, що ми любимо вас, будемо молитися за вас і завжди будемо чекати вас. Слава Україні!
Героям слава!
Нам було приємно бути з тими хлопцями, які мають Бога в серці. І маємо одне, напевно, прохання, щоб далі такими добрими, хорошими людьми ви залишалися, якими були і якими є. Інше прохання: завтра є неділя. Всі ми, дякувати Богу, вернулися щасливі, здорові, усміхнені додому, по чому бачимо. Візьміть завтра своїх дітей, які вже чекають на вас, своїх дружин. Подякуйте Богові за той час, що ви вернулися живими, здоровими. Підіть, подякуйте Господеві за дар вашого життя, що ви живі, здорові повернулися додому. І помоліться за тих, яким там зараз трошки вже важче, ніж нам зараз тут.
Хочу подякувати Нашому народу українському, керівництву цієї частини за це, що є в нас такі воїни. Такі хлопці тверді, які знають, що на них є надія наших матерів, наших дітей і нашої неньки України. Це хлопці, які твердо стоять, захищаючи наші права, захищаючи нашу землю від цього кривавого лютого московського ворога. Це є хлопці прості і в один час відважні. Це є хлопці, які вміють нести службу і вміють бути на дозвіллі, і вміють взагалі бути людьми і добрими воїнами. Тож щиро дякую вам всім, що я був з вами. Вибачайте, може, що не так було. От, нехай Господь благословить всі ваші сім'ї, нехай примножить всі ваші достатки і завжди опікується вами. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Я вдячний за те, коли треба дістати наших хлопців, вивести з тридцять другого посту, що є бажаючі, які сідають в автомобіль, як ми з гумором називаємо, з броньованим тентом, і готові виїхати до самого пекла. Я вдячний тим людям, в яких заохочення з формуліровкою, за сміливість, рішучість, готовність до самопожертви для сп-, для надання допомоги своїм товаришам. Ну і більше всього я вдячний родинам, які надихали наших військовослужбовців. Ми згадували там, на Донеччині, тих наших школяриків в вишиванках, наших жінок, наших рідних, наших близьких. І ми розуміємо, що нам є кого захищати, нам є за що боротися. Дякуємо всім! І є можливість зараз рідних, близьких привітати тих, кого вони так чекали.